Є в мене для вас дві чудові новини. Одна хороша, а друга ще краща. Значить, почну з хорошої. Соняшник мало-помалу почав дорожчати, хто на сто, хто на двісті гривень, дивлячись, який переробник, в кого скільки є совісті. Ну, сто, навіть двісті, навіть просто зупинилося падіння ціни, це вже для нас прогрес і в кращу сторону. Думаю, що січень-лютий місяць буде для нас піковим по ціні на соняшник, і хто спромігся і вклав у свою інфраструктуру, не машину купив собі або будинок там чи ще щось, а збудував собі місце для зберігання зерна, той обов'язково зараз отримає кращий результат по ціні, тобто виграє. І друга ще краща новина. Президент Польщі Анджей Дуда дозволив транзит своєю країною нашого українського зерна. Що нам це дає? Це нам дає можливість його експортувати в ті країни, які його потребують, ті саму там Азію або там інші країни. Це для нас великий плюс. Але ж нашу українську натуру ще ніхто, як то кажуть, не переміг. Е, обов'язково знайдеться якась, вибачте на слові, морда, яка захоче використати оцей, оце віконечко для транзиту, для того, щоб насичити е, польський ринок нашим зерном. Просто тупо побарижить, перепродать. Це, звичайно, негативно відображається на репутації нашої країни. Але що маємо, те маємо. Е, я, звісно, ну, я, я, наприклад, великий противник такої тенденції, тому що європейці звикли жити за правилами і за законом. Якщо вони дозволяють працювати в межах оцих е, параметрів, в межах оцього транзитного коридору, будь ласка, треба працювати в межах транзитного коридору. А не так, як, ага, побачили, що можна вліво-вправо вильнути, і давай бігом насичувати польський ринок нашим дешевим зерном. Звичайно, що вони будуть захищати свого аграрія, свого виробника, тому що поляки, вони є самодостатні, їхнє, їхнє зерно продається в їхній же ж країні за нормальними цінами, і наше дешеве зерно, яке ми пропонуємо на ринок, для них це буде удар і для них це буде демпінгом, розумієте? Ну, я думаю, всі, всі це розуміють. Через то, через то я прихильник дотримання всіх порядків, дотримання всіх правил реалізації зерна. От цього користь отримають усі, а не якесь обмежене коло самих хитрожопих трейдерів або, вибачте на слові, бариг, які захотять заробити на оцій можливості. Поляки нам точно цього не пробачать, якщо надалі ми, ми будемо себе поводити непорядно і порушувати правила і норми, то з нами ніхто не буде співпрацювати, і наша репутація буде на повному дні. Так що, друзі, отакі от дві гарні новини для вас я озвучив сьогодні. Думаю, що все буде, все буде добре. Думку ви мою почули. Хто згоден, пишіть, коментуйте. Хто не згоден, також коментуйте. І, звісно, що все буде Україна. Зараз йдемо получати добриво. Дуже вдячні за допомогу від американського народу. Дійсно, отримали ми мінеральне добриво, завантажили в автомобіль. Так що велике-велике спасибі. Ваша продукція, ваша, ваша допомога знайшла свого адресата.
Супер. Ну, тепер і ми молодці. Дуже вдячні. Для нас ця допомога дуже суттєва на сьогоднішній день, так як дозволити їй купити зараз навіть те саме добриво, навіть за найнижчими цінами, на жаль, ми не можемо, тому що от хто чує, той чує. Звук сирени, у нас іде війна. Але ми, як ті, як ті мурашки, працюємо і працюємо. Нас б'ють, а ми працюємо. Так що так, друзі, всім добра. Звісно, що все буде Україна, а нам працювати. ен пе ка три п'ятнадцять, сірка. Хороше.